Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, якщо міська рада не надає дозвіл на розробку проекту землеустрою, чи можна звернутися в суд? Звичайно, можете, але якщо ви впевнені, що ви все зробили правильно і ця земельна ділянка не знаходиться в користуванні іншої людини. Обов'язковими умовами для отримання такого дозволу є: перше. Наявність на бажану територію нового генерального плану, який розроблений після 2015 року, або детального плану території та плану зонування. Друге. У бажаної ділянки не повинна бути присвоєна кадастровий номер. Або якщо присвоєний, то форма власності повинна бути комунальна, державна або невизначена. І цільове призначення має відповідати нормам безоплатної приватизації. Третє. До заяви повинні бути подані графічні матеріали місця розташування земельної ділянки з публічної кадастрової карти, копія паспорта та індивідуальний податковий номер. Але все одно ви не завжди можете бути впевнені, що дана земельна ділянка не є у власності іншої особи. Вона може бути просто недооформлена. Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.